Шановні мешканці Лозівської громади, сьогоднішня ніч на 4 квітня у нас пройшла відносно спокійно. На 40-й день війни служби життєзабезпечення працюють відмінно. Хочу висловити безмежну вдячність усім, хто займався відновлювальними роботами після обстрілів. Нашим рятувальникам, енергетикам, комунальникам, зв'язківцям, всім, всім, всім. Впоралися набагато швидше, ніж планували. Всі спрацювали на відмінно. Окремі слова подяки нашим медикам, екстреній медичній допомозі, які надають постраждалим якісну та вчасну медичну допомогу. Вчора приймали заяви від людей, житло яких постраждало. Оперативно почали видавати матеріали для відновлення покрівель. Намагаємось робити це максимально швидко в зв'язку з погодними умовами. До кінця тижня синоптики передають обільні дощі. Точну кількість пошкоджених будівель підраховуємо. Тривають обстеження спеціальної комісії, до якої увійшли представники міської ради, будівельники, проєктувальники, працівники управління житлово-комунального господарства. Вчора був вимушений рекомендувати мешканцям Лозівської громади виїхати у безпечніші місця. Прошу вас не панікувати. Це запобіжний захід у зв'язку з ракетними небезпеками, які стали частішими у нас в місті. Протягом дня курсуватимуть електропоїзди у Полтавському напрямку. Перший вирушить о 12 годині, далі плануємо о 13 та 14. Проаналізуємо завантаженість. За потреби домовилися про додаткові відправлення. Хотів би подякувати за сприяння керівництву Харківської військової державної адміністрації Олегу Синєгубову, Укрзалізниці та нашій Південної залізниці. Продовжуємо займатися наданням гуманітарної допомоги. Вдячний усім нашим волонтерським центрам. У найближчі дні додатково відпрацьовуємо спільну координацію, щоб усі, хто потребує підтримки, отримував її рівномірно. Лозівчани, мешканці старостинських округів, я з вами. Дякую за ваші слова підтримки в соціальних мережах, у телефонних дзвінках, під час особистих зустрічей. Тримаємось, єднаємось, разом переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!